Всім привіт! Мене звати Мендограла Олександр. Запрошую всіх разом зі мною у чарівний світ подільських товтрів, а саме до ландшафтного заказника загальнодержавного значення в Україні Совий Яр. Розташований він у межах Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Назва заказника походить від назви урочища, в якому колись водилось багато сов. Заказник розташований за тридцять кілометрів від міста Кам'янець-Подільський, між селами Вихватнівці та Крушанівка, неподалік від автошляху Кам'янець-Подільський Стара Ушиця. Заповідна територія Совиного Яру тягнеться вузькою смугою з півночі на південь по каньйоноподібних схилах долини річки Студениці. Площа заказника вісімсот двадцять сім гектар. На Хмельниччині заказник є одним із найкрасивіших та найбагатших на рослинне і тваринне розмаїття. Наш ландшафт урочища має велику рекреаційну принаду. Недарма жителі прилеглих сіл називають його за круті горбасті схили маленькою Швейцарією. Якщо Совий Яр – це серце подільських товтрів, то серцем самого яру можна вважати річку Студеницю, ліву притоку Дністра, що жваво біжить поміж усіх красот. Вона буває шумна і стрімка, як гірська річка, а буває тиха, спокійна, і поспостерігати за цим можна на її невеликому відрізку. Вода її прохолодна, чиста і прозора. Проїжджаючи, не забудьте завітати у Совий Яр і помилуватися його красотою та черпнути природної енергії.